People, банда, тут посипалось куча питань. А що це за партія? А які у вас цілі? А яка у вас платформа? Ну, ви розумієте, да? Партія «Розовый петушок». Значить, дивіться, лозунг, основа, база партії. Дівчатки, хлопчики, дівчатка, хватить петушиться, давайте працювати. Соответственно, це про те, що происходило і ламало мої когнітивні, так сказати, восприятия цього світу. Але благодаря Наполеону Хіллу і Людмилі Єфімовні Кльокті, вона мені поставила лайки за пельмені. Поэтому, плюс книжка Наполеон Хилл, поэтому ви понимаете, що хто проїжджає мимо Вілла Гарбіні, хто? Хто проїжджає? Мимо Вілла Гарбіні проїжджає будущий дружинник. Дивіться, зараз я таке заплету, ви прозрієте. Будущий дружинник, який буде воювати з кораблями і перегрузкою. Дядя Вова, партія «Розовый петушок». А як? Ага, дивіться. А оце ж Льоші ми дамо можливість, він елеватор построє. А далі, повірте, я в його очах прочитав тільки правильний бізнес, підход до життя положительный. От вообще, чувак, красавчик. Льош, я прийду, скажу: "Льош, тут така фігня, people переживає, що ти там перегружаєш. Дай мені з весової розкладку". Ну, по весам, воно по осям там, понімаєте, да? Він хопа дав нам розкладку. І Ірина дала. І пацани Несини, всі дали, всі, Кернел дав. А потім дядя Вова, блядь, дружинник. И два со мной, это, ГАИ, это не ГАИ, там у вас есть в милиции, есть сержант Чеклбери и сержант Махауни. И я, блядь, дружинник на... О, вот так, дружинник, блядь, и в розовых шортах. І повірте, якщо я, блядь, скажу їм, що весов нема, що знаки в нашому районі... А, знаки. Селиванов, ти, Тарковский, Кончаловский, давай выныривай, потому что надо снимать сейчас сериал. Сериал, як я буду баллотироваться в голови громади, буде називатися педалировать будем тот же велик, но босиком. Називається «Педалирующий босиком розовый петушок». Ну і ви поняли, короче, стопе, дружинник. І я таки ми беремо з міліцією і міряємо длину, ширину, висоту. Потім йдемо до дяді Льоші Чугуївця, кажемо: "Дядя Льоша, дай на вологомір, бо треба пред'явити, блядь, пасажирам, які проїжджають і колбасять наші дороги. В частності, наш хайвей в нашу Кончу-Заспу, Тарасівка, Ріо де Сулер". І дядя Льоша нам: "Базара ноль, пацани, я ж не мелочный". Льоша красавчик.
Нормально, я достав уже там. Я ж і Ленки, ото, я спеціаліст, бля, я достаю, потому що партія, блядь, розовый петушок, мені все похуй. Ну і короче, блядь, вроде як оці пасажири, що приїжджали з вісами, потім виїбали Ленку, блядь, що знаків не хватає. А мені, знаєш, як сложилось, в мене друг у Войнихі. Войниху знаєте? За Лубнами. Знаєте, скільки по Войнихі знаків стоїть? Більше сотні, блядь. Хороший, да, бізнес? Кстати, Лена, лавочок уже хватить, чуєш? Надо дітворі тепличку, хай дітвора. Аліна Храпаль каже, тепличку хочу. Девочка вже ж школу закончила. А діткам надо со школи що? Тепличка, бизнес-план, поливаем, гидропоника, цветы, растения, огірки, помидоры. Дядя Вова специалист по помидорам. Ну ви ж знаєте, да? Короче, що я там, партію запрезентував, з кораблями поборовся. Но пасаран банда, блядь. <laughs>